Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Цей гарячий відпочинок двадцять двадцять два у тимчасово окупованому Криму росіяни запам'ятають надовго. Напередодні на військовому аеродромі Саки пролунала серія вибухів. На Кримському мосту миттєво виникли кілометрові затори.
На выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка, очень медленное движение.
На військовому аеродромі знищені склади боєприпасів та авіаційна техніка. Це те, що залишилося від російських винищувачів. А це залишки від автівок на стоянці, що у півкілометра від авіабази. Ось цю машину наскрізь пробило величезною металевою балкою.
Слышь, хорошо там никто не сидел, блядь, да?
Кремль не звинувачує Україну у вибухах у Новофедорівці. Інакше б це засвідчило неефективність російських систем Пе Пе О. За інформацією Міністерства оборони Росії, на території аеродрому Саки відбулася детонація авіаційних боєприпасів. Але на півострові введено надзвичайний стан, поки на тридцять днів.
Не може бути безпечним Чорноморський регіон, поки Крим окупований. Не буде стабільного і довготривалого миру і у багатьох країнах на узбережжі Середземного моря, поки Росія має змогу використовувати наш півострів як свою військову базу.
А в Енергодарі персонал Росатому передав на Запорізьку АЕС спеціальну програму перепідключення атомної електростанції до Криму. Цим програмним забезпеченням пошкоджено лінії зв'язку.
Пошкоджено три лінії за цей період часу. І зараз Запорізька атомна станція, на жаль, працює тільки з видачею в одну лінію. Це небезпечно для самої атомної станції, тому що може статися відключення цієї самої лінії чи пошкодження її через обстріли, і після цього станція перейде в режим, коли вона не має зовнішнього забезпечення електроживлення.
В Енергоатомі повідомили, що Запорізька АЕС нині працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Від імені уряду також хочу закликати світ вплинути на Росію, аби її військові негайно покинули територію атомної станції, прилеглі території, місто Енергодар, адже наслідки потенційної катастрофи відчує не лише Україна, а відчує весь світ.
А тим часом окупанти продовжують масштабні обстріли Запоріжжя. Гатили по цивільній інфраструктурі біля двох десятків населених пунктів. По Миколаєву загарбники наносили удари реактивними снарядами «Смерч» по житлових будинках, складських приміщеннях та автобазі. Є поранені, серед них тринадцятирічна дівчинка. На півночі російські окупанти обстрілювали кілька районів Сумщини. У прикордонних громадах було гучно від ранку.
Тривають бої на Харківщині. Окупанти обстрілюють три райони області. На Донецькому напрямку росіяни відновили наступ на Піски. Ворог застосовує всі наявні види зброї на Бахмутському, Краматорському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Загроза авіаударів залишається високою по всій території України.
Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.